І якщо навіть Україну на щось розміняли, головне, щоб ми себе не розміняли. І я думаю, що нам не треба ні на кого покладатися, нам потрібно покладатися на свій власний народ, на свої власні еліти, на себе. І якщо ми будемо покладатися на себе, то ми будемо сильнішими в захисті України. А те, що західний світ сьогодні дає певні бонуси Януковичу, мені здається, це є сповіданням подвійних стандартів, на мій погляд. Що стосується наших депутатів місцевих рад. Ви знаєте, що перший раз в Україні проводилися вибори в дві тисячі шостому році за пропорційною системою до місцевих рад. Це непросте випробування було для кожної партії. Треба було швидко підібрати якісну команду депутатів, які готові стояти на позиціях національних інтересів України і не обмінювати національні інтереси на бізнес або посади. І можу вам сказати, що сьогодні, коли наша команда повстала перед такими викликами, і коли кожному депутату потрібно чітко декларувати і займати позицію, в цей час ми бачимо, що по декілька людей в кожній раді почали хитатися. Але я підкреслюю, це не масове явище, це по декілька людей. І перший раз, формуючи списки на пропорційній основі, даючи кандидатури на сто двадцять п'ять тисяч депутатських місць, кожна партія перший раз мала якесь право на мінімальну помилку. Але в той же час в обласній раді, в міській раді у нас команди стоять міцно і стоять досить е, чітко на позиціях захисту України. Окремі є, їм буде від нашої політичної сили винесено попередження. Якщо це попередження не буде сприйнято, вони будуть виключені з партії і вони раз і назавжди будуть викреслені з нашої політичної команди. І вже другий раз, коли будуть формуватися наші пропозиції щодо складу депутатського корпусу як в Верховну Раду, так і в місцеві ради, я переконана, що ми будемо мати вже сто відсотків людей, які будуть вболівати за Україну, а не за себе і за свої приватні амбіційні інтереси.
Наступне запитання, прошу.
Мати нові ідеї і нових людей, і це буде проявлятися у е, комітетах захисту.
Це широке коло різних політичних, незалежно від того, з якими результатами, з якими можемо один одного почути, ми, що тут лідерство головне, а не справа і результат, я думаю, що це буде велико. Я особисто можу вам сказати, все ж таки я на президентських виборах набрала досить серйозну підтримку, я буду рівною серед рівних в цьому діалозі і в конструктивній спільній роботі, яку ми будемо координувати.
А що стосується нових ідей, що стосується нових людей, ми не просто готові це сприймати, а сьогодні країні конче потрібні нові ідеї, які можуть нас вивести з цього глухого кута, куди, на жаль, Янукович Україну заводить. Сьогодні потрібні нові люди, тому що коли в командах частина людей коливається і зраджує державу, зраджує всі наші принципи і цінності, то тільки нові люди, які прийдуть і які сьогодні, очевидно, стоять за Україну, можуть посилити команди. І тому сьогодні ми будемо мати зустріч з усім активом партії «Батьківщина», з усім активом блоку партій, який я очолюю. І розмова буде про те, що нам потрібно посилювати нашу команду, нам потрібно відкривати двері для того, щоб ширше залучати людей. І саме головне, це стане політикою партії, яка буде з лідера до місцевих керівників здійснюватися щодня. Це відкриті двері для всіх достойних, патріотичних, сильних, інтелектуальних людей, які хочуть боротися, що теж дуже важливо.
Володимир Зеник, Івано-Франківськ, е, газета «Вперед». Юлія.
Я можу сказати рішення. Це є люди, які виступили проти України, не кажучи вже про нашу політичну силу. Я збираюся найближчі дні відвідати Івано-Франківську область, зібрати всіх депутатів, провести досить ґрунтовну розмову, зрозуміти, хто з них сьогодні вже зрадив і вже хоче йти і служити антиукраїнській владі, а хто готовий ставати в проломі за Україну. Ми проведемо цю досконалу інвентаризацію і очистимо наші ряди настільки, наскільки це сьогодні потребують виклики, які стоять перед Україною. Ніяких не буде по відношенню до цих людей не подвійних стандартів, ніяких не буде, не, е, як би то скажемо, таких спеціальних програм, що тут можеш голосувати, тут не голосувати, тут приходити, тут не приходити, тільки партію підтримуй. Для нас це є ідентичними речами – підтримка України і підтримка нашої партії. І якщо люди не підтримують Україну, вони в нашій команді більше перебувати не будуть.
Прошу запитання.
Я думаю, що це питання треба більш ґрунтовно пояснити. Справа в тому, що разом з урядом працювали контрольно-ревізійне управління, митниця, міліція, які мають право порушувати кримінальні справи. Але ви добре знаєте, що всі матеріали, які були напрацьовані, в тому числі і відносно оточення Януковича, і відносно колишніх чиновників, і відносно керівників бандугрупувань, всі ці матеріали потребували спеціальної візи Генеральної прокуратури для того, щоб можна було, перше, порушити кримінальну справу, по-друге, потрібно було погодження Генеральної прокуратури для того, щоб здійснювати будь-які слідчі дії.
Потрібно був підпис Генеральної прокуратури для того, щоб можна було справою взагалі піти в суд. І ще є е, право Генеральної прокуратури закривати справи, незалежно від того, чи вважає слідчий, в тому числі в міліції, це правильним чи ні. І тому в контрольно-ревізійному управлінні, яке аналізувало використання державних фінансових ресурсів, накопичилися тисячі справ, які були заблоковані прокуратурою. В міліції накопичилися тисячі справ, які би прибрали криміналітет з життя нашої держави. В митниці накопичились сотні справ проти справжніх структур, які займаються контрабандою. Але на все це було накладено вето Генеральною прокуратурою. Тому що сьогодні у вас перед очима розгортаються події, що генеральний прокурор, і в тому числі і голова Національного банку, не замінені командою Януковича. Чому не замінені? Та тому що ці дві людини працювали душа в душу з Януковичем в той час, коли він як би то був в опозиції. І саме прокуратура блокувала всі розслідування, всі порушення кримінальних справ і передачу справ до суду. По суті, наша команда не була у владі. Повірте мені, вона була в опозиції. Губернатори працювали проти, президент працював проти. Генеральна прокуратура працювала прямо на Януковича. Прямо на Януковича і на президента працював Національний банк, який робив політику чим гірше, тим краще. Ніде в світі в кризу не були кредити по тридцять-тридцять два відсотки річних. Ніде в світі гривня, національна валюта, не впала на шістдесят сім відсотків. Це все була політика повернення до влади олігархічних угрупувань, які тимчасово мали обмежену владу, хоча насправді вони її мали. І у мене питання сьогодні, чому демократичні сили не поміняли генерального прокурора? Чому не поміняли голову Національного банку? Тому що обидві ці посади можна міняти за поданням діючого президента. І те, що це залишалося так, як воно було, говорить про те, що завжди існувала зв'язка, завжди існувала спільна робота, яка була спрямована проти уряду і проти прем'єр-міністра. І тому я не хотіла би, щоб ми сьогодні оцінювали роботу Юрія Луценка як таку, яка була неефективною, по тій причині, що він не мав повноважень за законом довести справи до суду. І по тій причині, що йому заважали робити кожен крок для очищення країни від бандугрупувань як в політиці, так і в системі економіки.